Шляхи реформування агропромислового комплексу України, вирішення проблем вінницьких сільгоспвиробників та впровадження нових технологій пропонували в ході круглого столу представники «Сильної України». Подробиці у сюжеті далі.
Агропромисловий комплекс України потребує термінового реформування. Про це говорили під час круглого столу, на якому були присутні представники Асоціації фермерів та приватних землевласників Вінницької області. На заході обговорювали проблеми, з якими найчастіше стикаються українські аграрії. Однією з таких є те, що сьогодні практично не розвивається малий та середній бізнес. Вітчизняних виробників витісняють постачальники з Єгипту та Польщі. Найскладніша ситуація помітна у галузях тваринництва та овочівництва.
Ви всі знаєте, всі, кожен із нас ходить на ринок і бачимо, що останніх три-чотири роки овочівництво, овочі наші із наших ринків були витіснені польськими, турецькими. Сьогодні картопля вже завозиться з Єгипту. І овочівництвом в основному займався теж якраз малий та середній бізнес на селі.
За словами фермерів, українські виробники могли б самотужки наповнювати ринок вітчизняною продукцією. Втім, спочатку треба вкласти кошти в сільське господарство. Зокрема, необхідно побудувати овочесховища, оновити тракторно-машинний парк. Крім цього, аграрії повинні відчувати підтримку уряду. Відтак, було запропоновано створити державну страхову компанію, яка б надавала фінансову підтримку фермерам у неврожайний рік. За словами голови експертної комісії Владислава Атрошенка, більшість проблем українських аграріїв виникають через корумпованість усіх владних структур.
Сьогодні у нас питання не в законодавстві, питання є в політичній волі. От скажіть мені, будь ласка, яке треба приймати законодавство по цьому ж питанню харчування державних установ, щоб викорінити корупцію в Україні? Ну що треба, які закони ще у нас не вистачає для того, щоб і всі борються з цією корупцією. Але сьогодні Україна – це одна з найкорумпованіших країн у світі.
Вінниччина не єдина область, в якій існують проблеми в агропромисловому комплексі, говорить Владислав Атрошенко. Такі ж питання сьогодні піднімають сільгоспвиробники по всій Україні. Їх потрібно вирішувати негайно, адже Україна вже втрачає позиції на світовому ринку.